Да не переживайте, никто его трогать не будет. Что вы... Сзади прикройте, сзади.
Суддя Печерського суду Родіон Кірєєв прославився тим, що засудив екс-прем'єра Юлію Тимошенко до семи років ув'язнення.
Ви як суддя взагалі працюєте біля двох років. У вас немає ні досвіду, ні знань.
Проте має непоганий заробіток. Згідно з декларацією судді, яку отримала видання Forbes, прибутки Кірєєва збільшились удвічі після розгляду справи Тимошенко.
Я заявляю вам відвід, тому що вважаю вас маріонеткою адміністрації президента.
Прошу дотримуватись тиші.
Суддя має рахунок в банку, дві квартири та три машини. З них дві ВАЗ та Hyundai Tucson належать самому Родіону Кірєєву, а ще одна Hyundai Accent близьким родичам. А вы за свою зарплату могли купить иномарку тогда?
<laughs> Ну, вы смеетесь. Нет, конечно.
Понад тридцять років попрацював суддею Юрій Василенко, проте грошей йому вистачило лише на
Таврию. Если у кого-то есть иномарки, значит, ну, кто-то то ли подарили, то ли родители издал какую-то книгу, преподает в нескольких вузах, то, наверное, может. Но я не уверен. Я не знаю такого человека.
Про вчителювання або видавання книжок єдине, чим дозволено займатися суддям, у декларації Кірєєва не йдеться. Вказано лише про матеріальну допомогу, яка збільшилася до восьми тисяч гривень на рік після скандальної справи над колишнім прем'єром.
Вона у нього в районі дві тисячі десятого року ага. складала біля двох з половиною тисяч. Яким чином він відкладав ці гроші на машину, ну тут сказати нереально.
Нереальним для колег Кірєєва видалось і його швидке просування по службі. Цьогоріч він став заступником голови Печерського суду.
Заяву про відвід судді Кірєєва Кірєєву Родіону Володимировичу, обвинуваченої Тимошенко Юлії Володимирівні залишити без задоволення. Присаджуйтесь, будь ласка.
Отримати коментар у судді щодо фінансового успіху і кар'єрного зльоту часу підсумки не вдалося.
Він зараз перебуває у відпустці. Ви можете звернутися до нього, і він вам все, якщо має за необхідність, все пояснить.
Ще з вашого боку клопотання будуть?
Суддя Печерського районного суду Сергій Вовк відправив за ґрати двох міністрів уряду Тимошенко на чотири роки Юрія Луценка і на п'ять Валерія Іващенка.
Але я хочу пояснити вам, чого на вас тиснуть і чому вам грубо, брутально дають якісь вказівки.
Його декларація потрапила в інтернет лише один раз і вразила за статками. Суддя має квартири площею понад двісті квадратних метрів, земельну ділянку майже два гектари і автофорт без вказівки моделі.
Судді не дають коментарів, інтерв'ю.
Тобто навіть через запит ніяк не можна поспілкуватися з ним?
Ні, думаю, не можна. Так, більше на питань не буду відповідати. До побачення.
Разом із родиною суддя на рік заробляє близько трьохсот тисяч гривень. Незважаючи на це, Вовк не відмовляється від матеріальної допомоги для себе шість тисяч та для родини у двадцять тисяч гривень.
Засідання оголошується закінченим.
Халуї! Халуї!
Це, це, це маразм, пані суддя. Згадайте, що ви суддя, Царевич.
Суддя Печерського суду Оксана Царевич також розглядала справу Юрія Луценка і отримала службову квартиру у столиці через два роки після початку суддівської кар'єри. Ще більше з помешканням пощастило іншій судді, яка затягувала розгляд касаційної скарги Луценка Тетяні Широян. Під Новий рік держава подарувала їй квартиру за вісімсот тисяч гривень.
И
Возможно ли в течение года получить буквально квартиру?
я такого не помню за, за время моей работы. Вот я стоял с девяносто седьмого года в две тысячи седьмой, девяносто восьмой, девяносто девятый, две тысячи четыре года стоял.
Про статки багатьох інших суддів можна лише здогадуватись, кажуть експерти, адже торік депутати скасували обов'язок служителів Феміди публікувати декларації. Їх подають лише голові суду. Останні здебільшого відмовляються показувати дані про своїх підлеглих.
Послалися на те, що в декларації є приватна інформація, але, чесно кажучи, це не зовсім зрозуміло, оскільки е, можна її витерти е, адресу квартири або що ще там вона не хоче показувати журналістам.
На думку експертів, новий антикорупційний закон, ухвалений цього тижня, не допоможе прозорості доходів суддів. Він передбачає декларування доходів лише для суддів Верховного, Вищого спеціалізованого та Конституційного судів. Ба більше, закон не дає їм можливість самим визначати, де публікувати свою декларацію.
Змінюється тільки те, що декларації суддів, судів вищого рівня можливо появляться в інтернеті, якщо вони передумають і не будуть друкувати в своїх офіційних виданнях. Але щодо суддів, суддів місцевих та апеляційних, насправді нічого не змінюється.
Ефективніше боротися з корупцією і контролювати доходи суддів можна було б, наприклад, оприлюднюючи їхні декларації на одному сайті для широкого загалу, зокрема на сайті судового порталу.
Хоть э, люди будут знать, что судья имеет и какие он э, расходы несет ежегодно, чтобы определить, кто он такой.
Азат Сафаров, Іван Наконечний. Час підсумки.